Привіт! Сьогодні в нас п'ятий день і ми поговоримо з вами про контент-план. На цьому уроці ви дізнаєтесь, що таке контент-план, як його створювати, яку мету він має, чому контент-план важливий для просування нашого блогу, де брати та генерувати ідеї для створення власного контент-плану. Що таке контент-план? Контент-план – це план публікацій, які об'єднані якоюсь однією спільною темою. Ну, наприклад, ми хочемо продавати навчання або уроки англійської мови. Це означає, що всі наші публікації повинні бути про англійську мову, націлені на те, аби продати ці уроки. Це не означає, що кожен наш одиниця контенту, там пост, рілс, буде говорити тільки про те, що ми продаємо уроки з англійської мови. Ні, вони будуть під різним ракурсом, під різною подачею з різних точок зору. Про це поговоримо трошки далі і більш детально розкриємо. Задача контент-плану – підсвітити якусь ідею з різних сторін під різним ракурсом. Ключові параметри будь-якого контент-плану. Перший показник – це яка соціальна мережа, для якої соціальної мережі ми будуємо контент-план, час, терміни, на який термін ми будемо контент-план будувати, тиждень, місяць, 2 місяці. Дата публікації, ми повинні розуміти, який день ми плануємо випуск нашого контенту. Формат посту, Reels, пост, Stories, тип. Є декілька типів постів: особисті, продаючі, розважаючі. Обираємо, які саме будуть в нашому плані тип посту. Наступний пункт – це опис, що саме буде написано під цією публікацією, тобто не тільки фотографія, а що ми хочемо написати. А також готовність нашого контент-плану і готовність виконано чи не виконано, тобто такі пункти, по яким можна зробити аналіз, такі критерії кожного контент-плану. Де саме можна створити наш контент-план? Ми можемо використовувати Excel або Google таблиці, якщо вам зручно, якщо ви вмієте розпланувати, зробити дні тижня або місяць, наприклад, дати виходу, який буде контент, про що він буде. Можна пробувати в Word писати на комп'ютері. Найпростіше це спочатку спробувати написати на листочку невеличкий контент-план, що саме ми і будемо робити контент-план на 6-9 публікацій. Тобто наперед ми з вами зробимо таку невелику структуру, і в цьому уроці я допоможу вам зробити різного типу постів, різного типу контенту для того, аби ми могли Навчитися, потренуватися, як робити такі контент-плани. І сьогодні кожен з вас зробить свій маленький контент-план. Які типи постів бувають? Їх вирізняють три. Перший тип посту розповідає про нас як про особистість, пости, які будуть розвивати наш особистий бренд, де ми розповідаємо якісь історії про себе, не просто історії, а які будуть підсвічувати наш продукт, але про нас. Наступний тип посту – експертні, ті, які будуть підтверджувати наш особистий бренд і нашу експертність в цій темі. І третій – продаючі пости, які будуть залучати, де люди будуть дізнаватися про те, що ми продаємо ось таку послугу, її в нас можна купити, або говоримо, да, купіть в нас, купіть в мене, ось я це і це продаю. Що ще хочеться сказати про контент-план? Важливо пам'ятати про те, що контент-план повинен бути різноманітним. Контент-план повинен розкривати нас як особистість, контент-план повинен розкривати нас як експерта, і контент-план повинен розкривати наш продукт або послугу, яку ми хочемо донести до інших. Коли ми створюємо наш контент-план, сюди вже входить і фотографії, і сенси, текст, опис, який ми прописуємо. Інколи ми можемо прописувати якісь цікаві теми, заголовки, наприклад, на самій фотографії. То дуже важливо пам'ятати, що фотографія, що підпис на цій фотографії повинен викликати бажання натиснути і подивитися, що ж там буде далі. Якщо це буде фото якесь з цікавого ракурсу або незвичний якийсь там кадр зловлений, що хочеться відкрити, розгледіти, подивитись, або якийсь тригерний заголовок, який допоможе, викликає бажання прочитати, а що ж там насправді під цією темою. Які теми в експертності можуть бути? Експертні рілс, мотивуючі рілс, ваші кейси, приклади вашої роботи, продаючі пости, навчання, конференції, якісь зустрічі по вашій темі, де ви зростаєте, прямі ефіри, соціальні докази, наприклад, відгуки або від ваших клієнтів, зустрічі з вашими учнями, а також до після вашої роботи. Особистість, як можна транслювати через контент, ми можемо розказувати, показувати події з нашого життя, якісь свята, події. Ми можемо транслювати інфоприводи, якісь, коли ми плануємо якісь сюрпризи, фотосесії, пригоди, поїздки, подорожі і так далі. Зміна нашого стилю, зміна зовнішності. Це все також відноситься до особистого контенту. Коли ми плануємо якийсь образ, якесь свято, вечірку, коли ми плануємо зустріч з подругами, з друзями, соціальні проекти, ми як особистість, можливо, десь допомагаємо в якихось благодійних, приймаємо участь в подіях. Наше luxury життя, це також дуже важливо транслювати, і в кожного воно буде своє. Чому це важливо? Тому що купують в успішних, купують у тих, хто сам чогось досягає. Що може входити в ось це luxury життя? Це не означає, що в нас повинно бути Порш обов'язково там і якась віла. Ні, це говорить про те, що ми транслюємо успішність в нашій сфері, в нашому житті. Ну, наприклад, ми ходимо до якихось цікавих кав'ярень або ресторанів. Можливо, ми подорожуємо або ходимо в якийсь спа, в нас є якийсь власний догляд там, з косметологом, наприклад, або робимо якісь розпакування якихось дуже давно бажаних хотілок, подарунків. Да? Ось хтось бажає там останню модель айфона, і він її там купив і хоче розпакувати. Це відноситься до контенту luxury, до контенту особистого. Коли ми купуємо собі якісь прикраси, моменти сфери життя, де ми гарно одягаємось, урочисто, так, і можемо показувати красиву сторону нашої буденності. Відпочинки сюди відносяться також відпочинки за кордоном, купівля дорогих якихось подарунків, техніки, все це відноситься до luxury життя, його важливо транслювати в пункті особистість в розділі, тому що це спонукає тих, хто за нами наблюдає, хотіти так само і купувати. Тут є такий тонкий зв'язок. Якщо я буду купувати продукт в цієї, наприклад, дівчини, там я дивлюсь на дівчину, вона купує, там, купила собі останній айфон, вона їздить на машині, там, купила якусь гарну сукню. І мозок спрацьовує як? Якщо я куплю продукт цієї дівчини, то я підсвідомо думаю, я десь так само досягну цієї точки. Це дуже важливо для того, аби в нас купували, транслювати те, до чого людям хотілося б прагнути. Також до Трансляції особистості можна віднести контент, коли ми транслюємо власні цінності, що ми цінуємо: природа, сім'я, якісь якості, якісь матеріальні речі, стиль, естетика, все це відноситься також до контенту особистості, а також ваші роздуми, ваші хвилювання, ваші думки, ваш досвід. Всім цим також важливо ділитися з вашими підписниками, з вашими клієнтами.